Ми підем до бою разом із тобою, будем бити москалів.
Цю пісню дев'яностооднорічний композитор, поет-пісняр, член спілки політв'язнів і репресованих України Олександр Каліщук написав у першу годину повномасштабного нападу Росії на Україну торік двадцять четвертого лютого.
Дочка позвонила у п'ять годин, каже, війна почалася. Я включив телевізор, бачу, так, війна почалася. І з ходу мелодія і слова одночасно получилися.
Олександр Пилипович живе у своєму будинку у Нововолинську, доглядає за дружиною, яка не здужає.
У мене кожен день саме головний. Той, що вже пройшов, то вже не головний, вже він пройшов, а того ще нема.
Олександр Каліщук відбув чотири роки покарання у виправному таборі Сірдух у тайзі за те, що дев'ятикласником брав участь у молодіжній організації націоналістів. Але це, каже, не зламало, як і те, що за пісню «Волиняночка» на тридцять років заборонили видавати і виконувати свої твори.
Чи є в світі де дівчина, як та Ганночка, чорноброва кароока волиняночка?
Зараз, говорить композитор, Росія нищить українську націю, як у свій час радянська влада.
Нас вони гнобили, гнали до могили, нас вони ламали, але все дарма. Ми стіною стали, всіх нас не зламали, нас не знищила тюрма московська.
За час повномасштабної війни Олександр Каліщук написав тридцять пісень, присвячених боротьбі українців з ворогами. Одна з мелодій, говорить, йому наснилася.
Я люблю тебе і пишаюся, що українцем я називаюся. Отакі получилося. У війну вклинив отаку пісеньку, заспокоївся, трошки <laughs> побув, потім знову давай, прокляті.
Ще одна з нещодавних пісень «Вставай, Україно, вставай».
Збирай, Україно, відважних синів, в кулак переможний залізний.
Олександр Каліщук щодня творить, каже, виїздити за кордон навіть не думав. Вірить у перемогу України і уже написав пісню, щоб зміцнити дух і додати сил українцям.
Перемога, перемога, наче сонячна весна.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
На усіх одна.